Нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації почали діяти з 1 листопада. Відтепер подати документи на тимчасове звільнення від призову можна до Центру надання адміністративних послуг. Як це відбувається, дізнавались журналісти Терену. Як розповідають у Тернопільському ЦНАПі, найбільший наплив відвідувачів був у понеділок, 3 листопада. Тоді біля приміщення утворилась черга. У наступні дні черги вже не було. У центрі запевняють, робота налагоджена, а система працює без збоїв. Загалом щодня тут приймають по кілька сотень заяв очно і онлайн.
Для того, щоб людина могла скористатися цим правом і подати документи у Центрі надання адміністративних послуг, їй необхідно мати з собою паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, за наявності військово-обліковий документ. Також необхідно мати електронну скриньку, на яку заявник може отримувати різноманітні повідомлення, і прийти до ЦНАПу особисто. Представник не може подавати від заявника документи. Це змінилося. Раніше можна було документи подати поштою в ТЦК, можна було представником направити ці документи.
Усі документи необхідно приносити лише в оригіналі або у вигляді нотаріально завірених копій, наголошують працівники ЦНАПу. Перелік для кожної категорії залишається незмінним відповідно до постанови Кабміну номер 560. Багатьом відстрочка оновлюється автоматично онлайн. У ЦНАП приходять ті, чий тип відстрочки ще не цифровізований, хто не користується смартфоном або має паперові документи і недостатньо даних у держреєстрах.
Необхідно обов'язково перевіряти військово-обліковий документ, який знаходиться в резерві плюс. Можливо, відстрочка дуже багатьом категоріям. Порядка 80% автоматично відбулося продовження відстрочки. Тому, перш ніж збирати документи і йти до Центру надання адміністративних послуг, необхідно оновити свій резерв плюс.
Повідомлення про надання або відмову у відстрочці з'являється у застосунку «Резерв Плюс» або на електронну пошту заявника впродовж від 7 до 15 днів після подання повного пакета документів. Тернополяни, які вже подали заявки на продовження відстрочки, кажуть, що зміни з 1 листопада на краще, адже це робить процес прозорішим та простішим. Багатодітний батько Руслан продовжив відстрочку онлайн. Зараз це зробити простіше, відтак відстрочку отримав досить швидко.
Я думаю, що це рішення досить правильно, тому що ТЦК – це така установа за великим парканом, і багатьом туди все ж таки некомфортно заходити, тому що буває так, що зайдеш і не вийдеш, і ну, таке. А ЦНАП – це більш комфортна для людей установа. Ну, думаю, що всі, хто мають законні підстави на отримання відстрочки, ну, треба скористуватися цією можливістю онлайн, тому що зараз, ось, ну, я думаю, що саме зараз це все ж таки працює.
Ну, працюють дуже швидко.
Тернополянин Михайло розповідає, під час оформлення відстрочки через застосунок «Резерв Плюс» у нього виникли певні труднощі. Відтак звернувся у ЦНАП, де допомогли вирішити питання.
Якщо в мене мама інвалід другої групи, значить, я вже підпадаю під цю функцію, тому і мама одна, а більше в неї нікого немає, тільки я. Щоб зайти в резерв, мені треба було аж через свій банк доводити, що це я. Після того в резерві була інформація, що треба чекати годину. Відповідно, я трошки сумнівався, але мене в ЦНАПі запевнили, що так буває, це функція нова, вона відповідно десь тільки може там налаштовується. І мені вийшло.
Документи на оформлення чи продовження відстрочки приймають за звичним графіком роботи ЦНАПу з понеділка до суботи. Однак, щоб уникнути черг, тернополянам радять попередньо записуватись в електронну чергу на офіційному сайті Центру надання адміністративних послуг у Тернополі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.